Пане президенте, чи можете ви сказати, чи були вже розгорнуті ті ядерні підводні човни для протистояння Росії?
Е, я вже зробив заяву, і відповідь така. Вони в регіоні, так, де їм потрібно бути.
Чи можу я запитати, яке повідомлення Стіва Віткоффа буде для росіян? Чи є щось, що вони можуть зробити, щоб уникнути санкцій на цьому етапі?
Ви повинні укласти угоду, щоб люди перестали гинути. Вони мали, вийшла цифра, що величезна кількість російських солдатів гине. І так само в Україні. Менша кількість, але все ж тисячі і тисячі людей. І тепер ми додаємо міста, які зазнають ударів ракетами. Тож це багато людей, які гинуть у цій безглуздій війні.
Чи можете ви надати оновлення щодо Стіва Віткоффа в Росії? І що станеться в п'ятницю, якщо термін закінчиться, а Росія не погодиться на припинення вогню?
Ну, будуть санкції, але вони, здається, досить добре уникають санкцій. Знаєте, вони хитрі персонажі, і вони досить добре уникають санкцій. Тож подивимося, що станеться. І він, можливо, поїде, думаю, наступного тижня, у середу або четвер, можливо, поїде до Росії. Вони хотіли б його побачити. Вони попросили, щоб він зустрівся. Тож подивимося, що станеться.
Пане президенте.